Ми прийшли вас посівати, щоб усіх ушанувати.
Добрий день вам, люди добрі! Щастя, радості, любові. Я бажаю вам усім, щоб багатим був ваш дім. Ми війну переживаємо, та нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні. Тож привела вам мир в оселю, щоб були ви всі веселі.
Я завжди тут жити буду. Тут живуть хороші люди, на традиції багаті. А коли Різдво у хаті, як ніколи, ви єдині. Вся збирається родина. Досить плакати, Вкраїно! Хай лиш пісня щастя лине.
Кожна українська хата та вбирається на свято пирогами і теплом, калачами і добром. Тож завітала Україна до прекрасної родини.
Раді ми у вашій хаті на добро колядувати, цьому славному порогу щедрої опіки Бога.
А цьому столу достатку, щоб усе завжди в порядку, короваїв пишних, наїдків розкішних.
А господарям цим щастя, за добро ваше воздасться. Переможну коляду співаєм, рід ваш Україну прославляєм.
Вірити у краще, доля українців коляда, миру й перемоги зе ес у, слава й Богу, принесуть добробут всі свята зимові коляда, миру й перемоги зе ес у, слава й Богу, хай душі і серці буде вам спокійно коляда, миру й перемоги зе ес у, слава й Богу.
Хоч і темінь в хатах, перемога близько, бо повна нас душа свободи близько. Різдвяна зірка перемоги українцям світить. Хай буде спокій нашого народу і щасливі діти. Нехай вогнями щастя світиться родина вся. Хай зірка зігріває ваші душі, золоті серця.
Я вогник щастя, хай усе удасться.
Я вогник миру, дарую вам сили.
Я вогник надій, хай здійсниться мрія.
Я вогник любові, будьте всі здорові.
Я господар цього року,
Разом з білим зайцем і кролем, кіт воркіт, господаря нівроку, тож орду ту нечемну розженем. Звільнимо від ворогів країну, бо Зе Се У хоробрі дуже всі, вправно захищають батьківщину, тож наша перемога в цій війні.
Ворогів я заколю рогами, з країни вижену все зло погане, та запанує мир нарешті в хаті, а вільні українці перемозі раді. Вам, славна родина, зичу щастя у Різдво Христове та на цілий рік. Котиків і зайчиків пухнастих буде довгим хай і благодатним вік.
Нова радість стала, яка не бувала, перемога України на весь світ засіяла, перемога України на весь світ засіяла. Наш народ незламний, вільний духом славний, ми козацтва гідні діти, знають всі це здавна. Ми козацтва гідні діти, знають всі це здавна. Зе Се У це сила, всіх нас захистила, і вклоняємось доземно, все для нас зробили. І вклоняємось доземно, все для нас зробили. Ми прийшли до хати, щоб колядувати, в рік новий Різдво Христове, миру побажати. В рік новий Різдво Христове, миру побажати.
Пробачте нас, господарі шановні, хоч привітань для вас пісень ми повні, та зводиться усе до Зе Се У. Пишаємось, цінуєм армію свою. Якби не віддані сини, чи ми б вас віншували, чи веселились, і хто зна, чи б тепер колядували.
Мир дому вашому, мир думці, слову, родині мир, роботі і всьому, що у вас є. Бажаю миру, це життя основа. Хай лише мирні дні Господь дає.
З Різдвом Христовим вас і з Новоріччям! Живіть у серці з правдою, добром та з Богом, щоб мир і щастя стали знов буденним, звичним. І щоб почули всі жадане слово
Перемога! Колядуємо Україні, щоб додому повернулись усі доньки та сини, щоб живі були вони.
Колядуємо родині, щоб збулися всі бажання, щоб все ладилось у вас у щасливий, мирний час. Колядуємо небесам, щоб закрили наше, наше небо, щоб шахіди не скрипіли, а ракети не летіли.
Колядуємо, щоб мир настав, вогонь різдвяної зірки не згасав, миру незламній родині, щастя моїй Україні.
Колядує рідна Україна, миру вам усім. Та різдвяна пісня наша лине, щастя в кожен дім. Мир землі і перемогу славну принесемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. В кожній хаті хай стоїть ялина і смачна кутя. За столом зібралася родина, дружна я сім'я. Мир землі і перемогу славну принесемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ми народ незламний, непохитний, віра є у нас. Україна ще наша розквітне в переможний час. Мир землі і перемогу славну принесемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава!
Нехай той вогник, про який ви сьогодні говорили, горить у ваших серцях, у ваших душах все ваше життя. Дивлячись на вас, ми розуміємо, що ви цвіт нації. Зе Се У – це наша сила. Ви повинні розуміти, що ви в перспективі лідери і гідність нашої нації. Розвивайтеся, Україна переможе, Україна понад усе. Слава Україні!
Героям слава! Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі
Та ти та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я. Та в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я. А втім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я. А в першому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я. А в другому красне сонце. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я. Красне сонце, жона його. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я. Дрібні зірки, то їх дітки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я.
Ходить місяць, ходить ясний, зорями багатий, тихо стукає у шибку, щоб защедрувати.
Ви впустіть, впустіть нас, любі друзі, за вам защедрувати, щоб бажали ми здоров'я і миру мати.
Пускай.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам полиці із медом пшениці, дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до того смачного, і ще щось такого до того смачного, до того смачного.
Новий рік вже йде, ступає по сніжку м'якому, щедрий Вечір на порозі щастя зичить дому.
Він несе щедрот вервечку до хліва й комори. Щедрий вечір, добрий вечір в хаті і на дворі.
Щедрий вечір вашій хаті!
Щоб були ви всі багаті.
Щоб вам було доволі і в коморі, і в стодолі.
Я небесний янгол Божий, я на птаху дуже схожий, в голові я крильця маю, прилетів на них із раю, найпрекраснішому роду, українському народу, рідному моєму краю, мири й злагоди бажаю. І прошу, Господній сину, збережи нам Україну.
З Новим роком вас вітаємо, щастя від душі бажаємо.
І щоб був наступний рік значно краще, ніж торік.
Щоб ви з успіхом трудились та на свято веселились, аби гроші цілий міг заробили ви за рік.
Щоб жили ви у здоров'ї, мирі, злагоді й любові. І щоб щедрими столи для гостей завжди були.
Щоб збулись всі ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ.
І будьте щасливі разом з діточками, хай кривди і смутку не буде між вами.
Щоб наша держава цвіла та багатіла, та місце достойне у світі посіла.
Бо ми, українці, єдина країна, розквітне держава і зникне руїна.
Новий рік вже на дорозі, а ми ще в дорозі.
Тож прощатись з вами вже пора нам, друзі.
Дай же вам Боже в році новому щедрого хліба всім на столі, щастя рясного, здоров'я міцного.
Хай усміхнеться вам доля з неба і землі. Хай зірками у році новому принесе вам щастя.
Дай же вам, дай же вам Боже в році новому щедрого хліба всім на столі, щастя рясного, здоров'я міцного.
Хай усміхнеться вам доля з неба і землі.
Житом, житом із долоні засіваю в вашім домі. Будьте дужі і здорові, щоб збулося все цим роком. З новим щастям, з новим роком!
Сієм, сієм, посіваєм, щастя долі вам бажаєм. У щас... У щасливій вашій хаті, щоб були ви всі багаті.
Щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були... Щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо. Щоб і млинці, і пиріжки, і духмяні пампушки.
Сивая та я зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на
здоров'я.
Від імені Іллі Валерійовича Дікова, нашого міського голови, хочу вам подякувати за привітання. Кожному з вас бажаємо всього найкращого. Звичайно, щоб ми всі разом жили під мирним небом. Нехай то двадцять другий рік буде вже в історії, а в двадцять третьому році ми будемо жити з перемогою. Слава нашим З С У, слава кожному з вас. Пам'ятайте, що ви цвіт нації, і ви після нас прийдете. Ви повинні будете піднімати нашу країну, нашу державність. Ви українці, і гордіться цим. Де б ви не були в цьому світі, куди б ви не подорожували, завжди кажіть: я українець, і я з України в серці, а сам з Вишневої територіальної громади.
Всі дуже дружні, всі.
Що, надіємося, тут на всіх вистачить. Миколаївич, що Наталія В'ячеславівна передасте за.